Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я розповім вам про транспорт. Здається, що ви все про нього знаєте. Багато разів ви е, подорожували і на легковій машині, і в автобусі, і в тролейбусі, і в трамваї, в метро. Та дещо, можливо, ви ще й не знаєте. Транспорт буває дуже-дуже різний. Є транспорт пасажирський. Дивіться, який автобус. Він наземний. Транспорт громадський. Це транспорт, в якому їздять багато людей. От в нашому місті до громадського транспорту відносяться трамваї, тролейбуси, автобуси, метро. Є транспорт повітряний. Подивіться, будь ласка. Це літаки, гвинтокрили. Літаки теж є пасажирські, в яких люди літають на далекій відстані, коли подорожують. А є транспорт судоплавний, морський та річний. Подивіться, який великий, красивий корабель, називається лайнер. Це дуже велике пасажирське судно, яке плаває в морях і навіть в океанах. Багато-багато людей мають можливість подорожувати на такому судні. Але який би транспорт я не звала, ах так, ще є вантаж... вантажівки. Це вантажний транспорт. Подивіться, яка в мене чудова вантажна машина. Дуже гарна, справді. А є ще й залізничний транспорт. Роздивіться, ось потяг. Він пересувається залізничною колією. І цей транспорт називається залізничний. Бачите, як багато видів транспорту? Я ще не кажу, що є й спеціальні машини спеціального призначення. Це такі машини, як швидка допомога, пожежна, поліцейська, рятувальна. Дуже багато різновидів транспорту. Але є одне головне для всього-всього транспорту. І наземного, і повітряного, і судоплавного, і залізничного. От для всіх-всіх видів транспорту є головне. Що ж це таке?
Це безпека. Саме безпека головне на будь-якому виді транспорту. Якщо ви пересуваєтесь будь-яким видом транспорту, не забувайте ні на жодну хвилинку про безпеку. Будьте уважні, дивіться навколо, чи не загрожує небезпека вам або комусь поруч з вами. Якщо вам здається, що ви бачите щось, що може нашкодити вам або комусь, обов'язково кличте на допомогу. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами зробили аплікацію. Ось подивіться, ось такі гарні машинки, вантажівочки, одна велика, друга маленька. І ми з вами зробимо вантажну машину, можливо, трохи більшу. Ось у мене вже все є для цього. Аркуш паперу, серветка, клей, ножиці і кольоровий папір. Я все підготувала, тільки пальчики забула підготувати, вони в мене ще не готові. Підготуємо разом пальчики наші. Притиснемо міцно одну долонку до одного і зробимо невеличке зусилля. Ось так, ось так, ось так. А тепер хай наші пальчики привітаються один з одним. Мізинчики, безіменний, середній, вказівний і великий пальчик. Привіталися, а тепер привітаються на кожній долоньці окремо з великим пальчиком. Мізинчик привітався, безіменний, середній, вказівний. Всі пальчики привітались, всі пальчики готові працювати. Беремо ножиці, пригадуємо, що ножиці обов'язково повинні мати закруглений кінчик. Подивіться, будь ласка, у мене не острий кінчик, закруглений. Це теж для безпеки. Пам'ятаємо, великий пальчик, середній пальчик і вказівний зверху спокійно лягає на ножиці. Бачите? Ножиці працюють акуратно, не поспішаючи, дуже зручно. Також я підготувала аркуші паперу. Для того, щоб виготовити аплікацію, я хочу створити кабіну червоного кольору, а кузов вантажівки синього. Ось у мене є декілька аркушів паперу.
Ось цей, мабуть, згодиться для того, щоб зробити кузов. Навіть не, не варто нічого відрізати. Так, а ось цей, щоб зробити кабіну, але він завеликий. Тут треба відрізати. Як мені вирішити, скільки мені відрізати? Ось я так міркую. Мабуть, трошки, мабуть, небагато. Ви можете відрізати стільки, скільки вважаєте за потрібне. Для того, щоб лінія відрізу була рівна, достатньо просто скласти папір. Ось так склали, зафіксували і по лінію згину відрізаємо. Примірюємо. Ось тепер я вважаю, що достатньо я відрізала, але мені ще не все до вподоби. Мені не, не подобається, що такі гострі куточки, мабуть, я їх закруглю. Для цього обережно, не поспішаючи, ось одним рухом, обов'язково одним рухом, я роблю ось такі закруглення. Знову примірюю. Примірюйте якомога більше разів, для того, щоб краще, як кажуть у народі, десять разів міряв, один відрізав. Бачите, моя кабіна стала, мені здається, краще. Можливо, ще трошки ось цей куточок, але я не буду його закруглювати, а просто відріжу. Ось так. Так, ось тепер мені подобається. Але ж треба ще що зробити колеса. Ось в мене є такий папірець. Покладу ножиці. Папірець, складу його навпіл. А тепер подивіться, маленький такий секрет. В мене квадратик. Складаю його ще раз навпіл і ще раз навпіл. І в мене тепер маленький квадратик. Всі подивилися, всі побачили. Був в мене прямокутник. Я його склала навпіл. В мене великий квадратик такий. Я його склала ще навпіл і ще навпіл. І в мене такий маленький квадратик став. І тепер одним рухом від оцього куточка до цього куточка, ось так, я відрізала плавну лінію округлу. Розгортаю. Ось в мене з'явилось два колеса, подивіться.
І буде в моїй машини два таких чудових колеса. Що треба тепер зробити? Треба наклеїти, звичайно. Треба все це наклеїти. Ми беремо папір, змащуємо клеєм, притуляємо до листочка і обов'язково зверху накладаємо серветочку. Ось так. Все, бачите, він приклеєний. Так само з іншим шматочком папіру. Пропоную намащувати більше клею, тоді він буде гарно триматися. І зверху серветочку. Бачите, все добре, дуже наклеїлось. І залишилось нам наклеїти два колеса. Одне колесо. Бачите, як на нашій машині. І друге колесо. Закриваємо клей, перевіряємо і серветочкою фіксуємо. Ось така у нас вийшла вантажівочка. Ви ж зрозуміли, що я вам показала основу, як це можна зробити. Але кожен з вас може сфантазувати і зробити, можливо, більше колес, можливо, меншу вантажівочку, можливо, значно більшу. А можливо, хтось хоче зробити ще й віконця у вантажівочці. Це не складно, достатньо декілька смужок паперу чорного відрізати, і буде віконце. Фантазуйте, мої любі, виконуйте чудові свої роботи, фотографуйте і присилайте мені. До побачення!